Оце я вже вам смакоти накопчу, друзі. Дивіться, які гарні підчеревинки. Молодесенькі, шкірочка висмалена, м'ясні-м'ясні. Дуже класні. Зараз я їх буду маринувати, заливати маринадом. І це буде просто неймовірна смакота, тому що маринад у мене реально крутий. А замовити отакі шикарні підчеревинки гарячого копчення можна за телефончиком 073 304 7643. У Картавої Ксю реально все дуже смачно. Так що пишіть, або взагалі додавайтесь, на головній сторінці є посилання на Viber-групу. Нажимаєте на той Viber, потім нажимаєте в верхньому правому куті три крапки і відкрити в браузері. І вуаля, ви в нашій смачнющій групі. Ну смачно, ну красиво. Клас. Я дуже люблю свою продукцію. Чесно, я сама прям любуюся своїм же товаром.